Привіт усім! Вітаю на своєму каналі. Нарешті знайшла час, щоб записати хоч якесь відео. Насправді тем дуже багато, але часу мало, тому що прийшла весна, начебто все добре, потепліло, але ж і роботи додавалось. Вчора, наприклад, розсаджувала я лавандочку, розсаджувала в горщики, тому що я вам казала, що дівчатка хочуть і в горщиках лаванду. Але ж я розсадила, зняти не змогла, тому що поруч сусіди щось робили, а я трішечки так соромлюся. Коли на мене дивляться, то зніму сьогодні. Я невчасно вийшла на город, бо інші сусіди там щось роблять, але то нічого, вони своє роблять, вони знають, що я знімаю квіти. У мене по сусідству живуть такі за віком, як я, так що і ті, і ті сусіди сприймають мене нормально. Єдине, що не вистачає часу відео знімати, а так все нормально. Оце я таке вчора зробила. Посадила в горщики лаванду. Тут меншенька лавандочка, а тут в більші горщики я посадила більшу лавандочку. І вона вже, бачите, зелененька там. Це вже нові паростки. Я вам хочу показати, як поводить себе лаванда, підстрижена, пересаджена, розділена, ну, в общем, все докупи, яка вона зараз. А це так на правах реклами, рекламую свою гвоздичку садову, вона квітне рожевим квітом. І в мене ще є м'ятка. Це також я пропоную. Такі небагато, але що маю. Вчора тут садила м'ятку, ось там ось тут. Посадила м'ятки 3 ряда. Сподіваюся, мені вистачить на олійку ефірну м'ятну, тому що були запити. Ось ця та лаванда, яку ми з вами підстригали шапочку зверху, ділили на 3 частини, підстригали коріннячко. І я цю лавандочку посадила. З нею все чудово. Звісно, поки вона позатягує оці ранки сухі, бо вона кінчики цих гілочок, воно засихає. Лавандочка начебто затягує ранки, знаєте, так, зализує ранки. Тут попідсихало, але ж тут буяє зелень уже. Це вже приріст лавандочки після стрижки, після посадки. Так що з лавандою все добре, все просто чудово. Ось пізніше вам зніму відео, наприклад, через 2 тижні, як вона буде виглядати.
Так що, мої любі, в своїй лаванді я впевнена на 1 000 000%. Тому що я не раджу те, чого сама не роблю, не займаюсь інфоциганством і не пропоную робити так, як я не знаю. До речі, в нас серед лавандистів, молоді особливо лавандистки, вони починають продавати курси і розповідають там про те, що самі ще не пережили, бо потрібно не один рік пройти, щоб мати якийсь досвід, та? Здобути якийсь досвід. І вони це продають. І люди купляються. То я таким не займаюся. І мої подруги-лавандистки, вони також досвідчені. І я просто щаслива, що маю таких подруг, є в мене підтримка, маю з ким порадитись. Особливо зараз, коли я, от, знаєте, я багато стадій лаванди пережила, а ось оцю, яку зараз переживаю, я ще не переживала. Я розсадила восени минулого року старі кущі лаванди. Ну як старі, по 5 років. І переживаю, як вони повідходять. Вони сухі, вони страшні. Мені надають впевненості досвідчені лавандисти, які знають, як вона має, що з нею може відбуватися, як вона має виглядати, що це нормально, те, що я переживаю зараз. І не знаю, чи відходить моя лаванда взагалі чи ні, адже я її пересаджувала восени, хоч і були дощі, хоч і всього й вистачало, але поки що вона сидить. Якщо молоді кущики, до речі, найкращі, це однорічні, двохрічні кущики, тому що вони гарно відходять від зими, от по них видно зразу, або пропала лаванда, пропав кущик лаванди, або ні, або він живий. Навіть по одному зеленому листочку ми вже бачимо, що кущик живий. То там у старих кущів не видно ще нічого геть. І кущики, і гілочки сухі, і зелені нема ніякої. То я й не можу, знаєте, якщо мене спитають, коли пересадите старий кущ лаванди, що буде, то я не знаю відповідь, тому що я це ще не пережила. Сподіваюся, моя лаванда відійде гарно <laughs> від осінньої посадки, від зими такої підступної. Сподіваюся, в мене буде квітувати моє лавандове поле і цього року. Бо такі вже сумніви трішки беруть, але мені надають впевненості, я ж кажу, мої подружки-лавандисти, які вже досвідчені в цій справі. Вже потрібно полоти сіянці, які були посаджені восени минулого року. Ось бачите, я чекаю, поки вони зазеленіють дужче, щоб знати, що відстригати, де насаджувати нові, бо зима така підступна штучка. Ось бачите, тут пропало. Не знаю, зараз подивлюся. Не гнеться, можливо, і живий кущик, може листочки дати від коріннячка, також можливо. Ну, де, наприклад, ось. Бачите?
Живі, живі сіянці, але ще трішки почекаємо, хоча вже можна полоти. Ще хочу сказати, що маю однорічні саджанці лаванди невеличкі, які гарно перезимували. Саме такі невеличкі перезимували найкраще, а оті більші, вони більш були пошкоджені морозом. Ось тут біля чесничку лавандочка, яку найпершу підстригла. Бачите, вона вже дає зелене, дивіться, оця зелень, це вже після стрижки. Бо вони такі насиченого кольору, такі яскраві, соковиті листочки має. Також все відійде, не переймайтеся, все буде добре. Все, на цьому буду закінчувати. До наступної зустрічі. Гарного вам усім дня і всього найкращого.